Друзі, доброго придоброго всім ранку. Я в бабусі в дворі. Ми з Вадимом пробивали каналізацію, бо в неї забилася. Та в неї моєчка така в хаті. Вона туди воду виливає. Чи постирати, чи така чиста водичка, і забилося. Воно таке примітивне там 20 років назад, та 20 більше. Я приїхала сюди, а я вже тут 37, а вона розказує, бабуся, що 20. Кажу, ма, вже всі 40 зроблено. В общем-то, выход, труба. І не знаю, що там случилось, в общем, не йшла вода. Та ми з Вадимом все зробили, пробили, а бабуся сидить на городі, общупує квасолю. А в мене ж вдома тушонка на плиті і сир. Я ж вчора сепарувала молоко. Та йду, Вадим пішов додому, а я пішла ще бабусі там то висипала відро. В общем, оце ж така вона помощниця вже. Коло неї треба бігати, понімаєте? Руками то вона щось і поробить, але все треба принести, все поставити. Ой, з мене піт тече. В общем, отакі справи. Оце вам і село. Як не одне, то друге, в мене теж. Фу, кажу Вадиму, ще одна каналізація нас чекає. Вдома в нас із кухні теж погано стало. Виходить вода. Оце ж молочні оці змивки всі. І ми теж там забивається у коліні. Та й по трубам. І треба прочищати. Ще одна робота нас чекає. У нас же ж не централізоване, як у городах. А ми самі як зробили, так і є. В общем, такі справи. Ні, ми то зробили хорошо, і яма в нас зроблена хорошо, і труби все під землею, але нема такого спуску великого, наклону нема великого. Так що такі справи. Все, спина мокра, зараз треба передіватися. Фу, прийшла додому. Оце ж вам і село, ви кажете, жалій себе. Як ти будеш тут жаліти, як на твоїй голові куча, куча. І за матір ми в отвіті, і за себе, і все не встигаємо, і запораємося. Фу. Наділа ще ботинки, та так важко після. А там же ж як копали ми з ним, земля вогка, то в шльопанцях дуже не поработаєш, не попрацюєш. Ну добре, пішла в хату, будемо знімати апарат, потім вам все покажу. Подивіться, яка ряженка густюща. І зараз її ще поставлю в холодильник, бо вона не стояла ще в холодильнику. От така ось відпадає від банки, бачите, банка аж чиста. Зараз ставлю в холодильник, вона захолоне. І завтра буде на продаж. І дві нам півлітрових з Вадимом баночки поїсти.
Так, друзі, я ж вам казала, що ми пішли каналізацію бабусі робити. От. І після того я прийшла додому, там Вадим пішов доробляти, закидати, ну, в общем, от, а я, ну, у нас нема хліба. Я бігом замісила тісто на кислому молоці сьогодні, на коржі. І додала цільнозернової муки і додала отой муки кукурудзяної, що я роблю паніровку. Я вам не можу передати. Такі добрі коржі. Я прямо тільки що покуштувала, ну таке смачне. От, і в мене сьогодні буде такий обід. Наварила картоплі в кожушках. Тоді наділа на руку перчатку, воду злила гарячу, холодною водою обдала ту картоплю, вона тоді легше чиститься. Не легше, а хорошо чиститься. От, тоді почистила ту картоплю прямо гарячу. І зараз її поріжу на кусочки, видавлю туди чеснику, посолю і олійки. І так перемішаю. Це таке для мене сама смачна їжа. От, і зроблю салат. У нас є розові такі гарні помідори з перчиком, все. І є в мене скумбрія маринована у холодильнику. Отакий у нас смачнющий сьогодні буде обід. Бистрий і смачний. І ще ж я оттопила і сир, прибігла додому, і відкрили автоклав, достали тушонку. В общем, робота кипить, кипить. Все одне за одним, не встигаю, вже 12:30, скоро в час, начало другого Вадим прижене ласуню, і я оце спішу, щоб був готовий в мене обід. Так, друзі, перемила після готовки, наготовила вже обід. Буду чекати Вадима, поки він прижене корову, а я пішла на кришу її кабака ще. Фу, чесно сказати, уже заморилася. Нагасалася вже зранку до обіду. Сьогодні я, звісно, вранці, я не знаю, чи розповідала там, чи ні, але я дивилась, ні, не розповідала, так розповім вам. Ой, сьогодні в мене ніч була якась, не знаю чого, чи вже нерви на пределі, чи що, не знаю, що зі мною робиться. Ну, в общем, геть не спала. Плохо. Потім почали руки мліти. Страшне мліли руки, що я вставала вночі, бо я вчора ввечері забула випити отой вітамін В12. От, та встала, випила вночі. Не знаю, чи він допоміг, чи, ну, в общем, я потім заснула. Заснула, а що ж, у 6 часов підйом, в 6 годин. Встала, пішла, подоїла ласуню. Та й думаю, та будь воно все неладне, скільки не робить тієї роботи, та пішла, та лягла, та до 9 часов я ще заснула. Не чула, як і Вадим приходив, він казав, я, каже, приходив, подивився, що ти спиш, та й пішов. Снідав сам собі тут, що знайшов. В общем, отакий сьогодні в нас був ранок. Ну нічого. Видно, я вже просто вибилася із сил. А зараз я пішла на кришу кабак, ще раз вам кажу, побігла, бо Вадим прижене корову. Зараз уже без 10 час. Та прийде, та тоді будемо вже обідати. Будемо разом. Тому що В общем, отак все. Бігом, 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 бігом. Та ще воно якби не оці дощі, а то в нас сьогодні після обід обіцяють дощ. І в середу опять обіцяють дощ. Не знаю, як воно буде, як я буду з тими буряками. В общем, все не встигаємо. Сьогодні хотіла до обіду йти буряки чистити, так бабуся зі своєю же каналізацією. Ну і їй треба ж зробити, бо як же ж вона. Ну, в общем, друзі, ладно, пішла я. Так, отакий бистрий обід у нас сьогодні селянський. <laughs> Салатик з розових помідор дуже смачний. Рибка в маслі скумбрія, картошечка з чесничком і дуже смачні ці коржики з кукурудзяної, з цельнозернової і вищого сорту пшенична мука. Так що всім смачного, хто зараз обідає. Так, друзі, отака якісна продукція завтра чекає вас на базарі. Ряжаночка з шкуринками, все як положено. Жирний кисломолочний сир, ну, в нас називають його творог. Отакі косічки сулугуні, ті, що розділяються на волокна, сир дуже смачний. Особливо люблять сильно діти. Твердий сир, класичний, з паприкою і зеленню, молочко, сметана, вершкове масло дуже смачне, солодко-вершкове, із вершків. І це сир кисломолочний нежирний. 100 гривень кілограм, 50 гривень полкіло. Масло вершкове 500, сир твердий сулугуні 400 гривень кілограм. Сметана пів літра 80 гривень, молочко літр 30 гривень, ряжанка літрова банка 80 гривень, сир кисломолочний жирний 160 гривень кілограм, пів кіло 80 гривень. Вся продукція якісна, дуже смачна. Завтра в Новій Празі на ринку. Так що приходимо і купуємо якісну молочку. Без всякої хімії. Так що, милості просимо, приходьте, люди добрі, і споживайте все смачне і натуральним годуйте своїх діточок. І самі споживайте. Всім дякую за просмотр. Так, друзі, пофасувала я творожок нежирний. Зараз складу його в лоточок. Спочатку попідписую, скільки тут у мене ось вийшов кусочок 470 грам, значить на 47 гривень. Зараз їх всі помаркерую і складу і положу в холодильник.
Так, друзі, ну будемо робити. Будемо писати. Це ж так. Фасую, потім підписую. Бо оце ж нежирний сир, у мене ж цілий лоток отакий. Я його порозфасовую на приблизительні кусочки. Деякі попадаю в 500 грам, а деякі більші. Ось один получився менший. На 475 грам. Значить, 47 гривень. Так, 47. І отак складаю його назад. І так їде він на базар у мене. Ось ровно полкіло, значить 50 гривень. 400. Ага, ще один маленький на 45 гривень. Ну нічого. 45. 500. 51. Це величенький. Це і на 59. Я вже навіть в руки беру і чувствую, що він важчий. Ну, я все, як працювала в магазині, то я сходу бачила, де є кілограм, тільки товару руки возьмеш, де нема. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять, 10, 11, 12 кусочків у мене на завтра. В мене то є ще творог нежирний, але я його пофасувала, положила в морозилку, то буде дітям. От. Бо я знаю, що я не продам завтра на базарі так багато. То в мене ще ж є і жирний сир. Так, на 56. 56. 52.
Так, 50. Друзі, добрий вечір. Я все на кухні, ніяк отсюда я не виберуся. То готувалася на базар. От, розморозувався у мене холодильник. Дуже дякую там одній моїй підписчиці, яка мені написала, наскільки треба виставити холодильник. Я його помила, все зробила, розморозила, убрала ту льодяну шапку на задній стінки. В общем, все в мене гарно. Зараз покажу. В общем, ось я все убрала оттуда з задньої стінки, бо вже не могла даже висунути оці стеклянні полички. Внизу я вже поставила свої ящики, тут зараз загрузю холодильник, вімкнула і виставила там всередині в морозилці на троєчку. Ну, в общем, буду бачити. Так як ви і сказали, що осінню треба ставити на троєчку. Поставила. Не знаю, хто його там крутив, той холодильник, накрутили, хто зна наскільки. Чи може Вадим там, ну, в общем, не знаю, друзі. Не знаю. От, куча посуди воно перемивати. Ну, це я зараз піду подою ласуню, тоді вже наведу тут порядок. Оце <laughs> все на кухні кручусь, верчуся. От. Та й балакала з доцею. Кажу, я, навірно, сьогодні ввечері сяду та відповім тій жінці, що там написала мені такий коментар, один і другий. Але, друзі, знаєте, чесно вам скажу, дякую, хто мене підтримав. Усім дякую. Є такі підписчиці мої, які з самого початку мого існування каналу. От, і вони все знають про мене. Я нічого від вас не скриваю. Так як є, так і є. От. Хотіла відповісти, а тоді кажу доці, не буду я відповідати, хай буде на її совісті. Кажу, я тільки посміялася, та й все. От як можна так писати людині, коли ти не знаєш геть людину? Геть не знаєш. Правильно там одна жіночка написала. Ви хоч думайте спочатку, що ви пишете. Але дякую, ви пишете, що я повторюю кожен день одне і те саме. Ну, а я ж, у мене ж написано, що Україна — моє сільське життя. Так як я живу, я нічого не скриваю, все так я і знімаю, як проходить мій день. От.
Ви пишете, кому це подобається. Ну ви ж зайшли, написали свій коментар, значить, ви ж дивитеся кожен день мої відео, раз пишете, що одне і те саме я знімаю. Ну як це одне і те саме? Ну кожен день відрізняється один від одного. Щось готую, показую, щось роблю, показую. Як я на городі, ну, в мене таке життя, в мене другого ж зараз немає. Ви знаєте, хто тримає корову, той прив'язаний на ланцюг до хати. Не може нікуди не поїхати, тим більше у мене корова отелилася в началі літа. Вона тільки після отелу ось буде 4 місяці, як вона розтелилася. І да, я її дою 3 рази в добу. Мені це не подобається. Я б хотіла б доїти з самого отелу 2 рази, так як пишуть ці люди. Багато хто. Але в мене є командири такі, хоч я їх і не слухаю, але все одно не хочу, щоб вони мені розповідали, як мені і що робити. Так що поки, а чого ми доїмо 3 рази? То що все одно корову треба буде приводити додому і напувати в обід, ганять її. Або треба буде возити їй воду на низ. А в нас дуже це проблематично. Машиною їздити нема смислу. Ну, дорого виходить, поки заведеш машину. Великом тягать кишки, в нас мотоблока немає. Люди, ось я знаю, їздять, возять мотоблоком, других блогерів дивлюся. От. В общем, у нас нема можливості такої. Ну, хоч можна наладити би було б, звісно. Ну, у нас таке життя. Ми так поставили свій розпорядок і так ми живемо. Показує мені, що у мене якесь лице не таке. Ну, я б хотіла подивитися б на ваше лице, яке ж воно у вас. Да, при моєму весі 115 кілограм я важу, у мене метр 69 росту. Я дебела жінка, не маленька. Це по-перше. По-друге, я всю роботу роблю. І нахилюся, і на городі сапаю. Можу, не можу, це мої проблеми. У мене своїх куча болячок. В такому віці вже, та ще скільки перенесено мною. Ви ж багато чого не знаєте. Я ж вам все ще й не розповідаю тут. Тому що воно, ну, як би сказати, якби ви знали, скільки я всього перенесла в житті, то вам би моторошно стало. От. Я не до Звертаюся не до, а до тієї жінки. Я їй там написала відповідь. <laughs> І мені ні скілечки ви не ранили мою душу, понімаєте? Скільки людей, скільки мнень. Як казала моя кума, правду вона мені казала, а ти думаєш, каже, про тебе не балакають? Балакають, каже, про всіх. Я знаю. Тут ми балакаємо, стоїмо вдвох про когось, а потім вони вдвох балакають про мене. Ну там, к примеру, я кажу. Так що мене цим не налякати. <laughs> Дуже дякую, хто мене підтримав. От. Так що, хто любить мій канал, кому я подобаюся, залишайтеся на моєму каналі. Дивіться, так і далі буду знімати. Поки ворушуся, поки я жива, буду знімати. А там буде видно. Так що такі вправи. Оце така моя відповідь. Не знаю, що ще сказати. <laughs> Треба робити далі. От. Тільки що дзвонила сестра з Херсону Вадімова, двоюрідна, набалакалися із нею. В них там теж жахіття, вони самі з Херсона оставили квартиру і живуть зараз у Чорнобаївці. Вона забрала маму до себе. От, а ми їздили до них у гості, тільки що балакали про все. Кажу, Боже, не можу, мене до сльоз. Я оце, друзі, дивлюся і в інтернеті, в що превратили місто. Просто жахи. Ой, щоб їм, хто на тім світі, отім падлам, хто прийшли в нашу країну і уничтожають нашу Україну, щоб їм земля була стекловатою, щоб їм не було ні ззаду, ні спереду. Мене других просто слів уже я не находю. Не знаю, що їм від нашої країни треба і від нас. Так що, друзі, що ти там воюєш? <laughs> Стоїть, підслуховує під дверями, що я балакаю. Ти ба який? Ага, да-да-да, завалив ти. Ну, добре, друзі, ладно, пішла я працювати далі, загружати буду зараз холодильник, поставлю все на місто. От, та й піду доїти вже ласуню, бо вже початок дев'ятої. <laughs> А пізніше зустрінемося, я потім уже в спальні ще прийду до вас. Поспілкуємося. Добрий придобрий вечір. Я вже в спальню наконець-то добралася з той кухні. <laughs> Уже убіжала. Ну, я все там поробила, все помила, там порядок. Наготовила все на базар на завтра. В общем, слава Богу, прийшла вже сюди.
Прийшла та й буду лягати відпочивати, бо вже пізно, вже 11 година, а вставати дуже-дуже мені рано, в 4:20. Так що такі справи. От. Мабуть, цей тиждень ще поїдемо так, а на слідуючий тиждень вже трошки пізніше буду вставати, бо темно, вже виїжджаємо в началі сьомого, ще так сіро. От. Рано приїжджаємо на базар. Базар у нас бистрий, так як я вам і розповідала. Ну, що ти поробиш? Це ж таке. <laughs> На город сьогодні, друзі, я так і не попала, бо в нас після обіду пішов дощ. І такий, ви знаєте, аж до самого, до темна ішов дощик. А потім я вже пішла доїти ласуню у 9 годин вечора. <laughs> Вибачте, у 8, в началі 9. То вже дощика не було, слава Богу. Так що не знаю, може, завтра після обіду і попаду на буряки на свої. Бо сьогодні оце ж такий день, готуватися до базару, все поки переважила, все поки переписала ціни. В общем, не було коли вже піти. Сьогодні приїжджав мій замовник, той, що з Олександрії, по молочку. От. Ну, в общем, як завжди, субота пройшла вся в заботах, як і кожен день. Роботи повно. Як у селі. Правильно там пише жінка одна, що в селі нема коли байдикувати. Хто хоче заробити копійку, то треба працювати, працювати і працювати. А якщо в дворі є корова, то це взагалі отдых нам тільки сниться. Ну нічого, що ти зробиш? По-другому ми не зможемо виживати. От чим в селі займатися? Свині тримати, це теж важка праця, та ще ж їх і треба різати. В мене Вадім, він віками не буде цим займатися. Він ніколи курки не вбив. Я пам'ятаю, ми молоді, як зійшлися, як я ну, кажу йому, кажу: "Зарубай курку". А він каже: "Я не живодьор". Він не може оце все бачити. От. А я все це роблю, да, все це я сама. І курей я рубаю, і все я роблю. Я все вмію. Як ото кажуть, я і лошадь, я і бик, я і баба, і мужик. <laughs> Всі роботи, я не считаюся. Те, що я можу зробити, то я зроблю. А те, що мені вже зараз не дозволяє моє здоров'я, важке я не носю. Відра важкі, все це носить він. Буряки тягає, я тільки чищу. Він возить гичку, він возить буряки, він зносить їх і в погріб, він все робить сам. Так що робимо, і він робить, і я працюю, і він працює.
Ми не рахуємося. Я, як жінка, звісно, їсти наварити, щось напекти, постирати, молочку переробити, корову подоїти — це моє. На городі також він мені сапать не, а картоплю бризкає, все з ядами працює він. Так що у нас розділене те, що він, те, що я, а те й разом робимо. Ми не це, він, я можу його роботу кояку зробити. Я в цьому ні находю нічого такого зазорного. Так що такі справи. Ну, добре, друзі. Вам всім на добраніч. А що це в мене? Чи ковёр одірвався в краю? А, точно, треба зробити. Не знаю, хто це там його <laughs> крайчик воно отпав. На добраніч усім. Оце якби не відео, то би не побачила, <laughs> що там він отпав уголок ковра. Нема коли дивитися за всім. Не встигаю просто. Як я ось недавно прибирала в хаті, дивлюся, вроді чисто, нема ніде ні павуків, нічого, ні павутин. А тоді взяла як віник, як пішла по вуглам, а їх там <laughs> повно. Воно не видно оце на обоях, не знаю. Воно якби білі були стіни, то може б видніше було, а так як на обоях не це. Та може я ще й не добачаю сильно. Та як пішла по всім вуглам, поганяла всіх павуків. Ну, це таке. Воно в кожній хаті. Ой, добре. Хто зна, чи вони, мабуть, хазяїни в хаті, а ми так гості. <laughs> Ну, добре. Пока-пока. Всім до побачення, до завтра. Не знаю завтра, чи буду знімати вам на базарі одне й те саме. В прошлу неділю, правда, м'яса було багато в нас, аж 5 туш було на базарі, різали люди. А цю неділю не знаю, що там буде. Ту неділю сильно гребли там сало. Ну ладно, друзі, до побачення, пока-пока. Завтра зустрінемося.